Іду, згадавши Катерину, по онімілому селу, я на Тарасову могилу, щоб взяти в руки ту золу, що із Шевченкового праху на суд людський, на серце плаху несе сльози гірку смолу. Одвіку знало заповіт злиденне людство в ріднім краї, і я його не забуваю, в душі очима пробігаю рядки, що кличуть у політ до давнього сумного краю. Якби Шевченкові слова могли озватись чемним криком про кривду, біль, про лапті з лика у серці кожного, хто є, про наболіле, про своє, тоді б сердечний заповіт досяг межі свого послання, а та межа – людське пізнання, й открив би людству новий вік.